Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Терорист Ігор Стрілков Гіркін у переданій на волю Маляві написав, що його також, як і багатьох інших, хвилює особиста безпека російської делегації, її голови, пише політолог Березовець. Я не можу виключити, що може бути зроблена спроба заарештувати наших переговорників на підставі міжнародного ордера, особливо якщо вони відмовляються підписати капітуляцію згідно з американським планом, від якого навіть Зеленський уже покаявся, заявивши, що його винуватити немає наміру і не буде. Гіркін заявив, що арешт Путіна може бути відразу після приземлення. Це також факт. Хід думок цікавий, але невідомо, що саме підштовхнуло Стрілкова до такого висновку. Зустріч Дональда Трампа і Путіна відбудеться на військовій базі Ельмендорф Річардсон в Анкориджі. Вибір саме цього місця викликає чимало запитань від символізму локації до рівня безпеки майбутньої зустрічі. У той же час офіцер контррозвідки армії США у відставці Девід Дебату радить Трампу надіти на Путіна наручники в аеропорту Аляски. Сам факт зустрічі Дональда Трампа з Путіним на Алясці вже є дипломатичною перемогою для Путіна та поразкою ганьбою для Заходу. Це ляпас не лише Україні, але й усім державам, які поважають міжнародне право. Я вважаю, що Путіну можна дозволити приїхати на Аляску для зустрічі з Дональдом Трампом, але тільки для того, щоб надіти на нього кайданки одразу після приземлення в аеропорту Аляски. Навколо запланованого саміту Трампа і Путіна вирують чутки, що призведеться зустріч до насильницького і кардинального перекроювання мапи України. Росія заявила про свої домагання на значну частину української території ще чотирнадцятого року, коли президент Володимир Путін зробив перший крок. Тоді лише за кілька місяців Москва здійснила відносно безкровну окупацію та анексованого Кримського півострову. Після цього всього на сході України спалахнула підтримуваним Кремлем сепаратистський рух. На Донеччині, Луганщині протягом восьми років жеврів збройний конфлікт, який забрав життя близько чотирнадцяти тисяч українських військових і цивільних. Однак у лютому дві тисячі двадцять другого року перейшов до повномасштабного вторгнення. Російські війська стрімко підійшли до околиць Києва і захопили великі території на півдні країни, заключно з значною частиною ще двох областей – Запорізької та Херсонської. Відтоді війна набула змінного характеру. Якщо навесні дві тисячі двадцять другого року Росія контролювала близько двадцяти семи відсотків української території, то до серпня двадцять п'ятого року лише близько двадцяти відсотків. На Східному фронті російські війська повільно просувалися вперед, але ціною колосальних втрат. Президент України Володимир Зеленський наполягає на негайному і безумовному припиненні вогню. Європейські союзники підтримують цей заклик. Президент США Дональд Трамп теж стверджує, що прагне миру. Однак напередодні саміту в Алясці Трамп раптом заговорив про територіальні обміни. Ці слова викликали шок у Києві та тривогу в європейських столицях. Незрозуміло, які території мав на увазі Трамп і як може виглядати цей обмін, адже юридично всі окуповані землі належать Україні. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року карта України має такий вигляд. Росія прагне повністю захопити Луганську та Донецьку області. За повідомленнями деяких джерел, Путін вимагає від України віддати частини цих регіонів, що залишилися під її контролем. Однак Однак це означало би, що Київ повинен відмовитися від земель, за які десятки тисяч українських солдатів віддали своє життя. Від таких міст, як Краматорськ і Слов'янськ, а також від укріпленої лінії оборони, що захищає українські землі на півночі та на заході Донбасу. Для Києва така поступка стала би надзвичайно болючою, а для Москви, попри жахливі втрати, це виглядало би як стратегічна перемога. У вівторок Зеленський заявив, що Україна не може залишити Донбас, оскільки Москва використає цей регіон як плацдарм для подальшого наступу. Останніми днями росіяни активно наступають в районі міста Добропілля. Однак поки що не зрозуміло, чи йдеться про велику стратегічну операцію, чи це гра мускулами перед зустріччю із Трампом. А якщо до захоплених у двадцять другому році частини Запорізької та Херсонської областей, за деякими даними, Москва пропонує зупинити наступ і заморозити лінію фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.